Міняти людей в парламенті. Нам потрібно перезаснувати державу, перезаснувати так, щоб ви значили багато чого в своїй власній країні. І це можливо зробити. Але це питання ніколи чиновники не поставлять, тому що там їх влада над вами. І сьогодні вона посилюється багатократно. У мене немає, на жаль, часу. Я прошу, я звертаюся, часу зараз просто немає сказати все так, як воно там є. Але я звертаюся до пана Савіка. У вас прекрасна аудиторія. Ви реальна людина, яка тримаєте в руках рівень свободи слова. Зробіть так, щоб ми не тільки тут протистояли один одному. Давайте візьмемо якусь одну важливу тему, наприклад, судоустрій. І давайте публічно обговоримо, як зробити так, щоб ви не ходили в суди як васали. Ви знаєте, що шлях є, але президент не зацікавлений відпустити з рук суддів, парламент не зацікавлений відпустити горло суддів з рук, і ви будете заручниками цих впливів. Але це зробити можливо. Я хочу, щоб ми не просто несвідомо оцінювали, що у нас хаос. Я хотіла би, щоб люди, які заслужили бути учасниками цього процесу, всіма жертвами, що вони вже принесли, щоб ви були співучасниками того, як мусить розбудовуватись держава. І разом.
Юлія Тимошенко закликає перетворити Україну в державу соціального благоденства, державу, яка буде захищати соціальні права кожного українця. І таку державу українці можуть побудувати, об'єднавши зусилля українського народу з провідними українськими політиками, які захищають соціальні права кожного українця. Підписуйтесь на християнський, соціально-політичний та просвітницький телеканал «Нові пісні Господа».